Усім привіт, шановні друзі, замовники та інші люди. <clears throat> Отож, сьогодні я вам розповім про те, як вам експортувати вашу базу даних. Для того ви залізаєте на localhost, у залежності від вашого сервера, і входите в PHP або phpMyAdmin. Все. Після цього вам не потрібно заходити всередину, в папку і шукати файли, бо вони не експортабельні. Це службові файли. В принципі, їх можна експортувати, але там багато мороки. Щоб все зробити швидко і надійно, заходите на phpMyAdmin, вводите свій логін і пароль, якщо вам потрібно. Очікуєте на з'єднання. Тепер натискаєте на свою базу даних і відбувається її завантаження. Ви натискаєте експорт. В залежності від мови у вас буде по-різному писати, але в основному є оця емблемка, оця картинка, оця іконка. Зелена стрілочка вліво. І бачите, що тут у вас є швидко відображати мінімум налаштувань у форматі SQL берете і експортуєте. Просто натискаєте вперед. Очікуєте на з'єднання. І бачите, що все, воно збережеться вам у завантаження. Окей. Бачите? Збереглося. Курсис, уже четвертий раз. SQL. Натискаєте на папку, де воно у вас збереглося. <clears throat> Перепрошую. І в цій папці оцей файлик берете Ctrl-X, Ctrl-C і переносите туди, куди вам потрібно. Якщо ви хочете його закинути в інтернет, будь ласка, зробіть з нього або 7-zip, або zip, або RAR архів. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалося, то ставте лайк. Замовники, ставте лайк обов'язково. І до наступних зустрічей. І підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили.